Мої маленькі вихованці дитячого садку. Учора ви гулялися з лопатками в піску. Сьогодні ваше свято – це перший випускний. Нехай запам'ятається цей день дуже значний.
Є край та в променях іскриться. Це сонечко спішить до нас само, бо ми вже підросли, ось подивіться. І в цьому вересні в школу ідемо.
Дитинство починається в садочку, де іграшок багато і пісень. Тут, граючись, ми всі не помічали, як час іде і як згасає день.
Сумуємо трохи, садок покидаючи, життя наше тут було радісним, граючи.
Ми вірші читали, співали пісні, дарунки робили для мам навесні.
Ліпити ми училися із пластиліну маленьку комаху, тварину, людину.
Яскравими фарбами світ малювала і гралась у ляльки, кульбаби збирала.
До нашого садочка стежиночка вела. Для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. До нашого садочка ми радісно ходили, рідненький наш садочок, ми щиро так любили. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
Хвилинки швидко так минає, мить прощання наближає. Тихесеньку пісеньку ось так наспівають. Чик-так, чик-так.
Тік-так з хвилинками у лад, і наші пісеньки звенять. Тік-так, находить добрий час, чекає школа уже на нас.
Прощавай, прощавай, наш садок.
Ми ніколи не забудемо тебе.
Прощавай, прощавай, наш садок.
Нас до школи вже стежиночка веде.
Ми вміємо букву слово складати, навчились писати, будь-що рахувати.
Усіх вихователів, нянь кухарів, подякує щиро наш гурт школярів.
Сьогодні, в такий важливий для всіх нас день, ми від імені усіх батьків хочемо е, висловити велику подяку колективу нашому садочку. Спасибі вам за вашу працю, терпіння, увагу, за участь, за все те, що ви вклали в наших діточок. Окрему подяку хочемо висловити нашій любі виховательці Ользі Олександрівні. Ольга Олександрівна, дякуємо за ваш тяжкий труд, за те, що ви хоч і онлайн, але залишилися і знайшли змогу далі працювати з нашими діточками. Успіхів вам у вашій благородній справі, удачі, віддачі і всього-всього найкращого. А ми вас ніколи-ніколи не забудемо.
Ми ніколи вас не забудемо, вашу ласку, любов і тепло. Ми ніколи вас не забудемо, нам так добре із вами було. Нехай посміхаються діти, ці усмішки щирі для вас. Нехай усі знають на світі, ми любимо, любимо вас. Ми ніколи вас не забудемо, хоч би часу багато пройшло. Ми ніколи вас не забудемо, нам так добре із вами було. Нехай посміхаються діти, ці усмішки щирі для вас. Нехай усі знають на світі, ми любимо, любимо вас.
Хочемо подякувати усім працівникам, які приймали участь у вихованні нашої дитини, які намагалися з неї зробити культурну, виховану, освічену людину. Велика всім подяка!
З першим випускним вітаю щиро! Мрії кульки кольорові хай летять в небо синє, хай добром і миром стелиться доріжка у життя. Подарує світ свої обійми, літо міць, веселощі у грі. А тоді вас школа тепло прийме у новому дружньому дворі.
Пролітають роки, відцвітають садки, підростають мої янголята. Кожен час, кожну мить за них серце болить і дарує любов крилату.